Ще раз, ще раз нагадаю, що Верховна Рада ухвалила закон про відновлення електронного декларування під час воєнного стану, але реєстр майнових декларацій лишився закритим іще на рік. І от, власне, з ініціатором петиції, воістину рекордної петиції в сенсі темпів того, як, скільки підписів вона набрала, Олександром Ябчанкою зараз ми поспілкуємось. Олександр Ябчанка, старший лейтенант Збройних сил України, медик батальйону «Вовки Да Вінчі», група «Гонор». Вітаю вас! Слава Україні, пане Олександре!
Героям слава!
Пане Олександре, ну от, власне, давайте почнемо з того, ну, що спонукало вас створити цю петицію. Ну, що, чи сподівались ви на, на такий результат, що її там за три години двадцять п'ять тисяч голосів було набрано? Чи сподівались ви, що її підтримує так багато людей?
Спонукало створити петицію відчуття справедливості. Точніше, відчуття, що ось таке голосування депутатів, а ще точніше, не підтримка саме цієї правки, є лютою несправедливістю. Тому що у той час, коли країна, коли суспільство усіма можливими неможливими шляхами намагається допомогти війську, допомогти силам оборони, намагається закуповувати необхідні засоби, ті ж мавіки, ті ж авто для розвідників, принагідно вітаю розвідників сьогодні, їх день, і це дуже потужні люди, але їм суспільство купує авто за гроші, які, вибачте, бюджеті. І от в той час, коли це усе відбувається, депутати ухвалюють рішення, за яким вони кажуть, що їхні статки будуть приховані ще рік і прикриваються при цьому війною. В моєму розумінні це вкрай несправедливе рішення по відношенню до суспільства, яке дало повноваження депутатам. І ось це була моя мотивація. Е, наскільки швидко петиція набере необхідну кількість голосів, я, відверто кажучи, не думав. Я був переконаний, що петиція необхідну кількість набере. Але те, що це відбулося за три години, за рекордних три години, це промовисто показує, що в суспільства запит на справедливість. І це показує, окрім цього, те, що в суспільстві є відповідальність за те, що відповідає, що відбувається в країні. Тобто ми маємо величезну кількість відповідальних громадян з несправедливістю і готові заради цього робити абсолютно конкретні кроки. Тому я дуже дякую кожному, хто підписав петицію. Я дуже дякую тим людям, які підписують її далі, тому що ну, понад сімдесят тисяч підписів, це знову ж мова каже те, що суспільство у цьому питанні.
В продовження розмов про відповідальність, пане Олександре, я б хотів зацитувати ваш, ваші слова, ну, які от мене ще вчора якось так е, зачепили в позитивному сенсі цього слова. Ви написали, що безвідповідальність голосування депутатів – це і моя відповідальність теж, адже це мій парламент. Поясніть, будь ласка, цю свою позицію от, е, і, і, і бачення своєї відповідальності, власне, в цьому контексті.
Ми живемо у республіці. Республіка, ну, якщо буквально перевести, то це спільна річ.
Угу.
І я, як громадянин цієї республіки, несу відповідальність за усю республіку. Я несу відповідальність за усе, що тут відбувається. Відповідно, якщо є якась несправедливість, то це не моя провина, провина тих, хто так проголосував. Але це моя відповідальність. І я зобов'язаний, собі зобов'язаний, перед своєю совістю зобов'язаний, чинити якісь кроки, аби ця несправедливість була усунута. Ось так я бачу собі цю конструкцію.
Пане Олександре, але це ж ми, це ж не перше рішення е, наших депутатів, яке викликає таке обурення в суспільстві і, ну, яке там зупиняється, ну, будемо сподіватися, що е, зупиниться, так, от лише таким розголосом в суспільстві. Як ви для себе пояснюєте, чому українські депутати, е, не тільки нинішні, загалом, так, так прагнуть наступати на граблі? Ну, тому що щось вони там проголосували, збурилось суспільство, ну добре, відмотали назад. Проходить якийсь час, знову маємо те саме. Виходить, політики змінюються, а от їхнє бачення, ну, балансу своїх чи дисбалансу своїх інтересів е, і інтересів суспільства, ну, абсолютно не міняється там е, з роками.
В чому, в чому тут наша проблема?
Вибачте, вибачте, але з дев'яносто першого року усіх депутатів Верховної Ради обирав народ України. Ну це ж ми їх вибрали. Ну, то це, вибачте, наша відповідальність, що з нашими депутатами щось не так.
Зріст суспільства.
Так, окей, ми, ми зараз, ну дивіться, ми зараз е, гасимо пожежу. Ну, от вони учудили те, що вони учудили. Ми взяли, погасили пожежу. Є надія, що погасили. Тому що є сподівання, що таки президент скористається правом вето. Але давайте, щоб нам не треба було постійно гасити пожежі, уважніше ставитись до свого вибору. Що це означає на практиці? Це означає моніторити голосування депутатів впродовж усієї їх каденції. При виборі того чи іншого депутата уважно, ну, просто уважно дивитися, що це за депутат. А що він робив раніше? Чи був він раніше депутатом? Ага, якщо не був, то чим займався? А чому, на мою думку, ця людина йде в депутати? Тому що, вибачте, є абсолютно, ну, знаєте, інфантильна позиція, що а, всі вони там такі. А край цієї інфантильної позиції – це е, політика брудна справа. Ні, політика – це справа свідомого громадянина. І політика – це не тільки сидіти у Верховній Раді. Політика – це перш за все обирати гідних тих, кому ти даєш повноваження. Тому що ти, громадянин, є найважливіший у цій країні. Тому що ти маєш право голосу. І ті депутати, які будуть в наступному парламенті, ті депутати, які сидять в цьому парламенті, це депутати, яких ми, суспільство, обрали. І оця історія, що та я за тих голосував, я взагалі не голосую, бо всі вони там однакові, це інфантильна позиція. Якщо ти себе відчуваєш громадянином республіки, то ти за неї несеш відповідальність. То ти, відповідно, вкрай відповідально ставишся до свого вибору. Зрештою, ти сам ідеш в, у владу, чи в центральну владу, чи органи місцевого самоврядування. Ось це відповідальна, це просто, ну, відповідальні дії, що вони супервідповідальні громадяни. От навіть за цю війну, от за повномасштабне вторгнення, навіть з початку е, гібридної агресії, навіть від Майдану, навіть ще від помаранчевого Майдану. Просто, на жаль, це поки що в нас не увійшло масово в звичку от попереджати неприємності. Ось, але я переконаний, що ми вчимось. Ну дивіться, за добу це ж понад сімдесят тисяч відповідальних громадян які оце зайшли на сайт петицій, проробили певне дії, написали пост, закликали інших. У нас супер багато відповідальних людей. Ну, якщо говорити про нашого ворога, то ото все, що я сказав, вони просто не зрозуміють, про що я говорю. А в нас це все є. Нам просто треба трошки більше в себе вірити і трошки більше працювати на випередження. Тоді нам менше просто треба буде пожежі гасити.
Сто відсотків. Але тут і постає питання, ну вже далі, раз вже ця пожежа розгорілась, питання відповідальності президента. Як ви оцінюєте вірогідність того, що президент все ж таки заветує закон, і що, якщо все ж таки ні? От, тобто, знову ж таки, як в даному випадку має чинити суспільство? І кожен з нас.
Ви знаєте, от це зараз моє просто, ну, відчуття. Мені здається, що е, от, ну, настільки очевидний запит суспільства саме в цьому питанні, що ну, не відреагувати, ну як можна. Тобто я насправді от не думав. От ви питаєте, а що робити, якщо ні?
Угу.
А я не думав, ну, що якщо ні, тому що ну, мені здається, що ну а як ні?
Очевидно, так. Тоді, пане Олександре, на завершення, в... багато хто пише, що ну, от, ну, президент так само, як, як і ви вважаєте, що він все ж таки підпише, але ну, серед причин чи серед мотивів цього рішення е, називають там не тільки, до прикладу, е, так, готовність реагувати на запити суспільства, а й ну, пишуть там, до прикладу, що президенту дуже вигідно заветувати зараз цей закон, бо він, по суті, і перед нашими партнерами продемонструє ефективність своїй боротьбі е, там із корупцією, готовність вимог, виконувати вимоги наших от, західних партнерів, так, і набере собі там, так би мовити, політичних очок всередині країни. Чи не бентежить вас цей факт, чи не має значення? Головне, щоб, власне, от, е, дійсно запити суспільства були задоволені, а якими вже мотивами керується той чи інший представник влади, це не так важливо.
Та він продемонструє не своє, ну, не свою готовність, а нашу готовність боротись з несправедливістю, з корупцією. Ну, якщо ми говоримо про міжнародних партнерів. Зрештою, це ми зараз одне одному продемонстрували нашу готовність. От ми не хочемо жити в суспільстві, де корупція толерується. Окей, якщо це підтримує президент, супер. Я, я буду щасливий з цього приводу.
Дякую дуже, пане Олександре, вам і за цю розмову, і, ну, перш за все, за вашу ініціативу, власне, і за те, що намагаєтеся, я зараз скажу, мабуть, гучні слова, так само, знаєте, якось, ну, розбудити ту частину суспільства, яка, ну, можливо, не така активна там по якихось моментах, ну, бо це реально важливо, і дай Боже, щоб так було і надалі, і щоб Все ж таки президент відреагував.
Дякую.
Наразі дуже дякую вам і за роботу, і за службу, і за цю розмову. Олександр Ябчанка, старший лейтенант Збройних сил України, медик, боєць батальйону «Вовки Да Вінчі» з групи «Гонор» був з нами на зв'язку.